Виконуємо номер сімсот двадцять п'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Радіуси двох кіл дорівнюють три сантиметри і вісім сантиметрів. Знайдіть відстань між їхніми центрами, якщо кола мають. Завдання перше – зовнішній дотик, друге – внутрішній дотик. Приступаємо до виконання. Я схематично, схематично виконала малюнок. У нас зовнішній дотик за умовою. У нас радіуси кіл О А у нас три сантиметри, О один А у нас вісім сантиметрів. Ще раз повторю, малюнок схематичний. Тому відстань між центрами кіл буде дорівнювати, якщо у нас зовнішній дотик, сумі наших радіусів О А додати О один А. Це буде три додати вісім, отримаємо одинадцять сантиметрів. І завдання друге у нас внутрішній дотик. Радіуси кіл у нас О А у нас буде вісім сантиметрів і О один А у нас три сантиметри. Потрібно знайти відстань між центрами О, О один. Буде дорівнювати різниці наших радіусів О А відняти О один А. Це буде вісім, відняти три, маємо п'ять сантиметрів. І записуємо відповідь. Перша задача у нас одинадцять сантиметрів, друга п'ять сантиметрів. Номер сімсот двадцять п'ять із підручника Геометрія сім та номер п'ятдесят крапка сім із підручника Математика сім виконано.